Друзі, усім великий привіт Вайкики. Прийшла подивитися новиночки, знижки, знижки до п'ятдесят відсотків тривають. І будемо дивитися і новинки, і знижечки. Бачу багато класного чогось є. А, магазин на генераторі відключене світло, тому трішки буде погано видно, можливо. Ось такий з закльопками металевими. тисяча триста гривень і в складі поліестер і котон з баєчкою всередині. Дуже стильненький. Мені сподобався. Ось такий джемпер під шию, висока досить горловинка, дев'ятсот сорок дев'ять гривень, ціна була тисяча двісті гривень, рукави реглан. Це сіренький теж рукави реглан, оверсайз трішки, оверсайз трішки сімсот п'ятдесят гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Блакитні джемпери оверсайз об'ємної в'язки. Від манжету рукава отак трішки призібрано об'ємний. Виріз закритий, що добре, на прохолодну погоду. І без знижки тисячу гривень ціна. Мені сподобався відтінок блакитного, такий дуже ніжний. Ще такі костюми. Категорія спорт, еластичний трикотаж. Знизу стягується оверсайз і є штани. Ні на жодній кофті я не знайшла цінника. А от на штанах цінник є шістсот п'ятдесят гривень зі знижкою. Ось такі штани, це костюмчик. Думаю, що кофта теж в районі такої ціни. Ну, немає, на жодній немає. Базовий джемпер в коричневому кольорі дев'ятсот гривень, цупкої об'ємної в'язки. З патентом, він трішки навіть вкорочений. Ось цей бордовий, він зі знижкою. Бордово-малиновий колір сімсот гривень. В новинках темно-сині джинси, ні, не в новинках, а вже зі знижкою. Ціна була досить висока, тисяча шістсот, зараз вісімсот гривень. п'ятдесят відсотків знижки. Тепленькі світшотики, колаборація Hello Kitty в бордовому кольорі з баєчкою всередині, котон і поліестер, дев'ятсот гривень з начосиком, стильні оверсайз. Колаборація Hello Kitty з вишивкою, вишитий принт в рожевому кольорі, тисячу гривень, теж всередині баєчка, котон і поліестер.
Ще ось такий є. вісімсот п'ятдесят гривень ось такий світшот. В темно-синьому кольорі симпатяшка. вісімсот п'ятдесят гривень. Бежеві штани палаццо. З гумкою в поясі, ось такий широкий, з простроченими стрілками. Вони демісезонні, тисячу гривень. Подовжена стібана курточка, бокові розрізики на легкому синтепоні, тисяча вісімсот гривень, капюшончик стягується і є в оливковому кольорі теж. Добавилися фланелеві сорочки, вона є і в синьому кольорі, і в такому червоно-кремово-синьому, а ще така ось коричнева з кишенею. тисяча двісті гривень, бо це сто відсотків бавовна. Хороша якісна курточка стьобана в молочному кольорі. Застібається на кнопочки з капюшончиком. Класика. Знизу по бокам стягується. тисяча чотириста гривень. Заглянемо зараз в чоловічий відділ. Багато хто просив. А напишіть в коментарях, раз ви просите, то напишіть, будь ласка, що сподобалося, чи знімати чоловічий одяг. Якщо не буде коментарів по чоловічому асортименті, будете пропускати, то я не буду знімати, тому що просять, а потім ніхто нічого не пише і якби погано дивляться. Зараз в чоловічому відділі теж знижки і досить хороші. Ось такий світшот з байкою всередині і лише п'ятсот п'ятдесят гривень, спортивний, в складі котон і поліестер, понизу патент. І сюди можуть підійти чорні штани, це не в костюмі, але такі на байці, трикотаж теж зі знижкою, на тисячу гривень, двадцять три відсотки знижки. Стильні бомбери з пальтової тканини. Ось такий бомбер з трикотажними манжетами, з блискавкою, з підкладкою і зсередини на хутрі. Це зимовий бомбер. тисяча вісімсот гривень, ціна була дві тисячі шістсот. Ось такі джемпери. Зараз це новиночки без знижки, тисяча сто гривень.
Чоловічі худі зі знижкою шістсот гривень. Ціна була тисяча сімсот. Всередині з байкою, досить цупкий трикотаж. Сорочка флісова на хутрі, сорочка куртка п'ятсот п'ятдесят гривень, шістдесят три відсотки знижки. Ще ось такі трикотажні зіпки і є трикотажні штани. тисячу гривень зі знижкою, тисяча триста гривень була ціна. Ось така ще сорочка на хутрі. В такому кольорі є, в сірому. Асортимент досить хороший. Знижки немає, тисяча триста гривень. Ну і тут таких сорочок досить багато, з хутром, без знижки. Є навіть за півтори тисячі гривень. Ось така досить товстенька, з хутром всередині, з кишеньками накладними. А ось ця шістсот п'ятдесят гривень, просто тепла сорочка з великою кишенею. Зараз хороша знижечка.
Він любить.
В зеленому кольорі.
Я казав, що він.
Досить тепленька. Ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень.
О, дуже прикольна кофта.
Не, деколи просто футболку білу під ставить.
Куртки-бомбери. Ця курточка з підстіпкою синтепоновою і верх шкірзам. Куртка-бомбер з гумкою понизу по манжету. тисяча чотириста гривень, а ціна була біля двох тисяч гривень. Ще ось така класична є. Це пальтова тканина, бомбер понизу.
Зразу
Трикотажний патент, тисяча чотириста, ціна була дві тисячі гривень. Симпатичний джемпер, джемпер поло, дев'ятсот гривень, ціна була тисяча триста гривень з блискавкою.
два візьмеш.
В складі є віскоза. Чоловічий джемпер з орнаментом, реглан рукавчики, може бути як унісекс теж, такий досить цупкої в'язки, симпати-, симпатичний орнамент сімсот п'ятдесят, а ціна була тисяча чотириста. І такий джемпер ще є в сірих відтінках. сімсот гривень теж ціна. Куртки на розпродажі і є по повній ціні. Ось така по повній ціні в новинках. Балонєва тканина, вона утеплена, дві тисячі чотириста. Досить цупка балонєва тканина, захистить від доща, від снігу, на синтепоні знизу, в накладній кишені, з капюшончиком.
Ще вельветова стьобана куртка зі знижкою вісімсот гривень. Ціна була дві тисячі гривень. А, так, додивилася, тому що погане освітлення. Це не вельвет, а так ніби в'язана поверхня. В'язана, в'язаний матеріал є в синьому кольорі, в чорному і в такому блакитному. Все по триста дев'яносто дев'ять гривень. Футболочки поло триста двадцять дев'ять гривень, ще навіть дешевше, чим вказано, теж зі знижкою сто відсотків котон. Ось така футболочка поло, трикотажний якісний, WAIKIKI можна брати. А ще в темно-синьому кольорі або в чорному. Швидше всього, це чорний колір. двісті двадцять дев'ять гривень. Чоловіче пальто зі знижкою тисяча двісті гривень, ціна була дві тисячі чотириста. Ось таке драпове чорне пальто в довжині міді. Застібається на два гудзика, є бокові кишені з підкладкою, тримає форму. Непогане пальто. І знижечка зараз. Так, чоловічі піжамки, чоловічі піжамні штани і лаунж штани. Ось такі, наприклад, лаунж штанятка з кишеньками боковими, прямі штанини, сто відсотків котон, при тому всьому п'ятсот п'ятдесят гривень. І ось такі ще є в клітиночку теж, якби лаунж штани. Не можу сказати, що вони піжамні. п'ятсот п'ятдесят гривень. Хороший трикотаж, тут поліестер і котон. А ось же піжамні штани. сто відсотків котон, великі розміри є. п'ятсот гривень зі знижкою, знижечка тільки чуть-чуть, сімнадцять відсотків. Ось такі з фланельки, м'якесенькі, тепленькі, сто відсотків котон, шістсот п'ятдесят гривень. Ще є в синьому кольорі, п'ятсот п'ятдесят гривень, сто відсотків котон. Також можна купити трусики, шкарпетки для чоловіка за сім пар шкарпеток, наприклад. Ціна зі знижкою двісті двадцять дев'ять гривень, хороша пропозиція. Хоча вони теж були недорогі, двісті дев'яносто дев'ять гривень за сім пар, а зараз двісті двадцять дев'ять гривень. І непоганий склад. В складі є віскоза і є котон. Пучки. Теж вже є знижки, без знижок, ось ці без знижок чотириста гривень, а ось такі всередині на хутрі за двісті двадцять дев'ять гривень можна купити. Ось ці непогані в такому англійському стилі. З хутром всередині сто дев'яносто дев'ять гривень, які класні тапки. Називається «Сама б носила».
І розміри є різні від сорокового по сорок шостий. Величезний вибір трусиків, наприклад, за три пари, за боксерки з трикотажу зі знижкою двісті двадцять дев'ять гривень, сорок сім відсотків котону, сорок сім модал – це віскоза, прекрасний склад, двісті двадцять дев'ять гривень зараз за три штуки. Ось такі є сімейні трусики за дві штуки в клітиночку двісті дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон. Чорні кросівки зі знижкою чотириста гривень, ціна була дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі чотириста гривень чоловічі, високі, на Джордани схожі. Ціна була дев'ятсот гривень. Спортивні високі черевики, боти теж зі знижкою, всередині хутро, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Друзі, ми були в Waikiki, дивилися жіночий і чоловічий асортимент. Поділіться в коментарях своїм враженням від товару. Напишіть, чи ви любите Вайкики цей бренд, купляєте, і як ви відноситеся до якості, чи вам щастить, чи ви вважаєте, що все погане. Ось така зіпочка чоловіча Лос-Анджелес. Всередині з баєчкою. чотириста п'ятдесят гривень. Всім па-па!